В Палаці культури «Енергетик» пройшли новорічні вистави для найменших глядачів та батьків. За словами режисерки-постановниці Марії Узлової, яка б не була ситуація в країні, ніхто не може відібрати в наших діток право на новорічну казку. Так вирішили актори студії «Вільний простір» і презентували на минулих вихідних для маленьких глядачів казку «В пошуках снігу». В постановці також взяли участь циркова студія «Романтики», студія танцю «Веселі чобітки» та вокальна студія «Шанс».
Ламай деревце, викидай папірець, бо це все приведе до лиха. Підійми папірець, посади деревце і пишайся цим вчинком тихо. Ти шматок чистоти принеси у цей світ і здолай нечистоту у серці. Стане краще тобі, буде легший політ, коли світлу відкриєш дверці.
Загалом відбулися два покази в суботу та неділю при обмеженій кількості глядачів. Історія про ельфа, гнома та фею, які так сильно хотіли, щоб пішов сніг і до них приїхав їх друг сніговик, що відправились в чарівну та небезпечну мандрівку, була дуже повчальною та цікавою, і радість в очах юних глядачів та оплески підтвердили, що майстерність юних акторів припала до душі усім.
Під новий рік нам казка обійми розкрила, на поїзд поспішає ялинка лісова, яскраво сяють зорі, дзвенить веселий сміх. Під новий рік, під новий рік, під новий, новий рік, під новий рік, під новий рік, під новий, новий рік.